Всім привіт, ви на каналі Stefano. Сьогодні я вам покажу, розкажу, добавили тринадцятого числа нову роботу далекобійника, точніше не нову, її просто оновили. І добавили Battle Pass, новий зимовий. Тому всіх чекаю на сервері, мій промокод Stefano, який ви бачите в себе на екрані. Він дає дуже приємні бонуси, якщо ви його ведете при реєстрації. І ще я від себе буду вам давати п'ятдесят ка. Щоб отримати п'ятдесят ка, просто напишіть в коментарях свій нік і статичне ай ді, яке ви зареєструвалися на сервері. І я вам видам п'ятдесят тисяч. А ми погнали до Battle Pass. Що додали нам в зимовому Battle Pass? Я купив собі VIP-пропуск, який коштує дві з половиною тисячі гривень, це є Imperial Battle Pass. Він зразу ж дає десять відкритих тобі доступних VIP-пропуску, які ти можеш зразу відкрити. Тому я ще, якщо ви почнете грати на gta п'ять Ukraine, чи вернетеся, якщо ви вже і грали, але там по якихось причинах ви забили на сервер чи щось таке, тому вертайтеся, якщо буде актив під тим відео, ви назбираєте двадцять лайків, тому я розіграю один Battle Pass для вас серед підписників, тому що там треба буде підписаним на канал, написати коментарі і так подібне. Ну, коротше, ви поняли, так? Тому давайте погнали, що є в Battle Pass крутого. Дуже багато додали кейсів, які коштують, ну, по ляму, там півтора продають ті кейси, от плавлений титан. Їх також дорого, космос, я не пам'ятаю, чи їх продають дорого чи ні. Аристократ продають дорого. Що тут ще є такого цікавого в Battle Pass, я його так оком передивлявся, так скажу чесно. Ну, але потойбіччя теж дуже дорогий, бо він на Хеллоуін тільки давався. В тих паках дається машина, ти вибираєш. Ну, таке, що, типу, дешманське, так скажу, та, я то пропускаю, таке щось, ну, самого дорогого. Маску ось це я, до речі, не знаю, скільки вона буде коштувати, тому я вам не скажу. І які тачки тут є, я також не знаю. Контраст прикольний кейс, я там був вибив свою першу, другу тачку, як на сервері тільки починав грати. Що тут ще карбованці дають знижки на двадцять чотири на сім, ще один такий пак в безплатній. Зверху це є стандартний, а знизу є віп-пропуск. Тому в мене є віп, я оце от нижнє це все буду проходити, відкривати. Може буду стрімити, якщо буде активчик, то я буду запускати стрім і буду разом з вами качати свій Battle Pass. Смарагдове небо, вроді би також дорогий, потойбіччя ще один. Що тут? Аристократ ще один є. Ще один пакуночок з тачечками, електричний струм ще один кейс. Рюкзак, ну, до речі, не знаю, скільки в нього місткість. Аксесуар два меча, ну, прикольно виглядає. Ну, крутий. Штани якісь ліві, пакуночки сто ка. Шняга, шняга, шняга. Ще один потужний вайп, ну, він колись був в безплатному кейсі, тому не думаю, що там щось буде круте. Так, це вже сімдесят шостий рівень, нічого цікавого. Далі кейси.
Плавний титан. Ну, коротше, не кейсах, я його купив собі ту платінум віпку. Точніше, не платінум віпку, що я кажу, Battle Pass Imperial за сім лямів майже, тому для вас розіграю один, якщо буде активчик під цим відео. Тут ще є зразу, дивіться, стандартний кейс, контраст, а, sorry, потужний вайб. Оце йде контраст. І ще кібервольт. Теж за один раз зразу чотири кейса валити. триста фішок. Тут можуть бути, до речі, я думаю, прикольніші тачки, ніж на початках. Ну, я собі так думаю, бо я ще не доходив ніколи в Battle Pass до такого рівня. Тому я буду качатися і буду потім окремий відео закрию, як буду це все відкривати. Зразу відкривати я того всього не буду. Та не думаю, це другий плюс парку місце. Ну і вже тут дається Dodge. Отакий і отакий Мерс Брабус. Ну, думаю, Мерсик буде прикольний. І далі тут вже йдуть якісь такі засекречені, коротше, кейси. Які кейси там є, я взагалі не знаю, якщо чесно. Тому при реєстрації вводьте мій промокод Stefano, нажимаєте на М, вниз, активувати промо, пишете тут Stefano, і я вас чекаю на сервері. Тому не забувайте вводити мій промокод при реєстрації, і я буду давати вам п'ятдесят ка. Всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок зимового Battle Pass і яка вийшла обнова далекобійника. Якщо буде цікаво, то ще знімлю цілий обзор на далекобійника. І я хотів придбати фуру, але її, на жаль, нема в наявності, тому буду чекати, коли буде наявність. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім па-па.